Я дуже дякую шановному колезі і дружньому комітету з питань прав людини за проведення цих надзвичайно важливих слухань. І те, що вони відбуваються при такому великому зібранні людей небайдужих і тих, хто реально працює над цією тематикою, свідчить не лише про актуальність проблеми, а й про те, що вона дійсно потребує більш серйозної реакції з боку всіх інститутів влади і більш скоординованих дій. І, мабуть, що ці слухання потім тягнуть і на парламентські слухання відповідні. Так само я хочу сказати, що очевидно, що та проблема, яка сьогодні в контексті переселенців на Україну лягла, вона виявилася не просто неочікуваною, а непідйомною для держави, тому що 1 мільйон переселенців – це дійсно страшна цифра. І очевидно, що держава не змогла би впоратися з цим, якби не наші волонтери. Тому, користуючись нагодою, хочу від імені всіх колег взяти на себе таку сміливість і подякувати кожному волонтеру, який долучився і до напрацювання профільного закону, і до вирішення цих проблем, і сьогодні бере на себе, по суті, функції держави в багатьох питаннях, і по тому, щоб людей зустріти, нагодувати дуже часто і прийняти, допомогти. Оцей перший такий стрес втрати дійсно будинку, втрати рідних іноді пережити. Очевидно, що Верховна Рада повинна виконати свою домашню роботу, це вдосконалення закону про права і свободи переселенців. І тут я хочу тільки подякувати колегам з Комітету прав людини, які працювали дуже серйозно над його допрацюванням, присутнім тут і пану Пацкану, і пану Логвинському, і Олені Шкрум, і іншим колегам, які так само долучилися до того, щоб допрацювати цей закон, тому що він дійсно потребує такого допрацювання. Але мені здається, що було би правильно, дорогий Григорій Михайлович, ми готові тут повністю долучитися, щоб за підсумками сьогоднішнього засідання ми створили робочу групу і з радістю від Комітету євроінтеграції туди долучимося і я, і Марія Іонова, яка є колежанкою моєю, в тому числі по щотижневим поїздкам в зону АТО, для того, щоб напрацювати два законопроекти, які на сьогодні дійсно є першочерговими для допомоги волонтерам і для вирішення проблем переселенців. Це те, що ви озвучили в вашій доповіді ґрунтовній, питання пільг, бо це не є нормальним, коли люди отримують адресну цю невеличку грошову допомогу, і з них держава бере податок. Ми маємо це питання вирішити. Я думаю, що і цієї сесії прийняти. Я думаю, що тут буде підтримка всіх політичних фракцій. І друге, це питання відносно оплати за тарифи. Як ми знаємо, що сьогодні у нас і ті містечка, наприклад, модульні, які сьогодні держава за допомогою своїх партнерів європейських відкрила, і так само навіть оці такі компактні міста переселенців, які держава якось виділила або волонтери утримують, вони плачуть за електроенергію по тарифам промисловим, що не є припустимими. Очевидно, держава не може тут давати наживатися монополістам на електроринку, ще й на волонтерах і на людях-переселенцях. Тому я пропоную, щоб за підсумками сьогоднішньої наради ми таку робочу групу створили, разом напрацювали цей законопроект і його прийняли. Очевидно, що так само програма житла для переселенців, вона має бути розроблена і прийнята комплексно. І тут є дійсно багато дуже бажання навіть глав таких прогресивних обладміністрацій до цього долучитися, тому що є багато, наприклад, закинутих будинків в селах, які вони готові передати для переселенців, але тут потрібні адресна допомога, міжнародна допомога, в тому числі відносно того, як ці будинки трошки привести до тями і дати людям можливість там жити. Ну і тут виникає зразу друге питання робочого міста, тому що, як ви знаєте, з тих мільйона переселенців лише близько 40 тисяч, може зараз ця цифра трошечки більше, стали в чергу на біржу праці, і тільки 8 тисяч приблизно знайшли роботу, що свідчить про дві речі. Можливо, люди все-таки мріють повернутися, можливо, люди влаштовуються на роботу якимись там іншими шляхами, можливо, у нас ключова проблема в країні безробіття, можливо, хтось не хоче реінтеграції, але це ключова проблема, що людина, якщо вона потрапила в такі обставини, ми маємо допомогти їй реінтегруватися. Це домашнє завдання для парламенту, для уряду. Звичайно, це прекрасно, що в нас є заступники міністрів, але неправильно, що немає все-таки профільних урядовців. І мені здається, що от ключова проблема, яка все-таки існує сьогодні відносно взаємин з виконавчою владою, як у парламенту, так і у волонтерів, і міжнародних організацій, яких тут дуже багато присутньо, це все-таки система координації. От вона має бути посилена, ця система координації. І я ще раз виголошу позицію свою. Я переконана, що має бути в уряді людина офіційно призначена, яка буде займатися тільки питанням переселенців. Тому що це ненормально, коли хтось один займається соцвиплатами, другий там будинками, третій веде діалог там про ліки в цих зоні АТО, четвертий на дзвонках там з губернаторами. Це ненормально. Потрібно визначити одну людину, яка посилить цю координацію, а ми всім, чим можемо, допоможемо. Друге дуже важливе питання – це все-таки, що має бути на постійному такому на постійній основі діалог з міжнародними місіями, від яких ми чекаємо і більш серйозної підтримки України. Очевидно, абсолютно, що Україна сьогодні несе цей вантаж, захищаючи європейські цінності. І І ми дуже самокритично там ставимося, можливо, до якихось тих робот, що ми не зробили, але очевидно, що Україна потребує більшої допомоги і в першу чергу в питаннях допомоги цивільного населення. І коли сьогодні ми знаємо, що в цій зоні АТО нам приходиться з нуля створювати лікарні дуже часто, коли сьогодні в Сєвєродонецьку вони створюють тільки з нуля, наприклад, обласну лікарню, тому що лікарня обласна залишилась в Луганську і країною-рейдером Росії там все вкрадено, то це ненормально, що ніхто на це не звертає уваги. В Україні, можливо, немає коштів для того, щоб зараз в цьому році купити медобладнання, але ми будемо апелювати до світу. Будь ласка, допоможіть більш цивільному населенню. І тут мають бути такі от програми такої допомоги: освіта, медицина, більш адресними, більш зав'язаними на два конкретні регіони – Донецьк, Луганськ, і більш оперативними. Ну, ключове, а ви знаєте, от ми бачили тільки що синхрони людей з Дебальцева. Ми з Марією були там місяць тому, тоді ще можна було туди навіть під обстрілами приїхати, але це дійсно жахливо, коли сьогодні знищено ці міста. І очевидно, що українська влада має збирати всі ці свідчення для того, щоб в Гаазі було кому відповідати за вбивства, але так само і українська влада має докластися до того, щоб оперативно допомогти цим людям. От ви знаєте, ми, як народні депутати, вже 10 днів тому відправили, спрямували на уряд лист відносно того, що люди, які виїхали під цими, ну взагалі дивом виїхали з Дебальцева, з Углігорська, з інших міст, вони мають отримати статус переселенців. І уряд має дуже оперативно переглядати насправді список міст і містечок, які мають оцей статус отримати. І що ви думаєте? От минулої середи мене поінформував профільний віце-прем'єр, що таке рішення урядом прийнято. Але ж воно і досі не опубліковано. І це не є нормальним, коли люди насправді, тисячі людей не можуть свої нещасні 800 гривень от в таких ситуаціях отримати. Тому мені здається, що сьогодні прямо буде правильно, якщо від ваших слухань ми ще одне пошлемо рішення уряду, що вони сьогодні мають це оприлюднити рішення. І ці 25 міст і містечок повинні бути в цьому списку, щоб люди отримали ці гроші. Вони переселенці, в них немає де жити. І так не можна ставитись до людей. Це неприпустимо насправді, при всій повазі до уряду і при усвідомленні тих жахливих проблем, які уряд на собі несе. Ну і завершуючи, я хочу просто ще сказати велику подяку, а якщо говорити про уряд, то в першу чергу до служби надзвичайних ситуацій. Тут присутній заступник керівника служби надзвичайних ситуацій пан Саєнко, тому що, шановні колеги, от співробітники цієї служби, вони часто виконують свою місію на тому же героїчному рівні, що і наші герої в армії. А серед наших рятувальників є загиблі, є важкопоранені, тому що вони витягують людей, в тому числі вивозять дуже часто в броньованих машинах з найжахливіших точок. І ви знаєте, от останній гуманітарний коридор, який якраз організувала і українська влада, український уряд, служба з надзвичайних ситуацій разом з шановною місією ОБСЄ з-під Дебальцева, він працював тільки 2 дні, 6 і 7 лютого. Не давали до того бойовики його сформувати, і після того вже жодного дня не давали. Але цей гуманітарний коридор став референдумом, тому що приїхало дві колони: одна з української сторони і одна з цієї так званих ополченців русского мира, які від чогось захищають людей. Ми бачимо, від чого вони їх захищають, від мирного життя. І от в автобуси української влади сіло 760 людей, а в автобуси оцих подонків, терористів, менше 40. Оце є насправді референдум відносно того, як люди сприймають все, що відбувається, і на кого вони покладають відповідальність за ті вбивства і той жах, ту гуманітарну ситуацію, яка є сьогодні на Донбасі. Але ми маємо разом, попри різність фракцій, попри різність приналежність до різних інститутів влади, чи це парламент, чи це структури президентські, чи це сьогодні уряд, чи це влада, чи це опозиція, об'єднатися навколо ключових принципів захисту прав людини, допомозі переселенцям. І тут не може, мені здається, бути ані партійних прапорів, ані приналежності якоїсь там партійної. Так я бачу цю проблематику.